Вітаю, шановні слухачі! Сьогодні субота, отже, день нового відео і нового питання, яке б ми хотіли з вами обговорити чи розповісти. Отже, сьогоднішня тема буде стосуватися права постійного користування. Що це за звір і з чим його їдять? Історія питання, знову ж таки, сягає радянського минулого. Нагадую вам, радянська держава не визнає за громадянами права приватної власності на землю. Вся земля державна, народна. Відповідно, коли в дев'яностому році приходить якась лібералізація, приймають земельний кодекс, психологічно не готові до того, щоб землю віддати громадянам, зробити приватною. Це нонсенс, так як зараз заперечували право продажу земельної ділянки товарного сільськогосподарського виробництва. Вже ніби як торгуємо кілька років землями, все нормально, катастрофи не відбулося. Дасть Бог і іноземцям будемо продавати. Це зараз такий останній ліміт, який існує в наших головах. Отже, що радянська держава? Не дозволяє людям набувати в приватну власність земельну ділянку. Що пропонують натомість? Правильно, придумати новий титул юридичною мовою володіння земельною ділянкою і назвати його право постійного користування. Постійне користування, яке безстрокове, ніяких обмежень, постійне. А право тимчасового користування колись було самостійним титулом, зрештою дійшли до того, що це оренда, там ще інші нові речі, як суперфіцій, емфітевзис, те, що є сьогодні, і ще певні можливості. Як би там не було, факт того, що існує таке поняття. Потім було ще поняття довічне успадковуване володіння, те саме, по суті, але для інших суб'єктів. І таким чином, коли ми дивимося на кодекс дев'яностих років, дев'яностих, потім дев'яносто другого року, і на кодекс дві тисячі першого, який, по суті, є чинним станом на сьогодні, і читаємо про право постійного користування, то треба розуміти, що це два різних права. В дев'яностому році це було спрямоване на фізичних осіб, на фермерів. Їм видавали в постійне користування земельні ділянки. І видавали до цих земельних ділянок, до цього права, державний акт про право постійного користування. Наступне питання – це право постійного користування, яке є сьогодні. Відкриваєте земельний кодекс, знаходите дев'яносто другу статтю і бачите купу змін, які там відбуваються. Якщо коротко підсумувати, фізичних осіб, іншими словами громадян, там немає. Там органи державної влади, органи управління, відкриття для мене певним чином там О С Б Б, ще певні органи оборонної промисловості. Але це мова йде не про сільськогосподарські землі. Раз. Друге питання, мова йде не про суб'єктів приватного права. Тобто це більш пов'язане з державою, з комунальними землями, видають у постійне користування саме земельні ділянки, чи то державної, чи то комунальної власності. Більш того, зараз існує норма, яку можна в принципі вважати забороною на видачу в постійне користування саме сільськогосподарських земель. Тобто вони не повинні так передаватись. Чому? Тому що закон вимагає аукціон, аукціон на оренду, на якусь певну кількість років, на певних умовах, а не право постійного користування без аукціону, без нічого. Власне, пояснення. Тому, коли ми говоримо зараз про право постійного користування, напевно, ми повинні уточнити, про що йдеться. І, напевно, варто говорити, якщо мова йде про фізичних осіб, про фермерів, про те, що існувало до дві тисячі першого року, тобто за старим радянським, а потім пострадянським земельним кодексом. Що ж робити? Питання ключове. Що робити з цими землями, які перебувають на праві постійного користування? Приймаючи в дві тисячі першому році кодекс, держава не придумала нічого кращого, як написати. Вважається, що вони в оренді на максимальний строк. Максимальний строк – це п'ятдесят, чи, як вважає наша правозастосовча практика, сорок дев'ять років. От якби і все. Але ж є різниця, постійне користування не передбачає сплати податку земельного, так, але не сплати орендної плати, на відміну від оренди. Як би там не було, Конституційний суд в дві тисячі п'ятому році скасував цю норму, точніше, визнав її неконституційною, вона втратила законну силу і можливість застосування. Суд розтлумачив, що не можна законом ліквідовувати. Тобто ліквідація має бути добровільна, а не примусова. Тому і сьогодні ми з вами можемо бачити акти, і навіть є купа таких випадків, де земельними ділянками володіють саме на праві постійного користування. Що ж запропонували в дві тисячі двадцятому, здається, році? Написали в законі, в перехідних положеннях, що володільці ось цього права постійного користування, кома, права довічного успадковуваного володіння мають право переоформити або у власність, або в оренду. В оренду на максимальний строк, якщо вони не хочуть іншого, а у власність викупити по ен ге о.
Тобто по нормативно-грошовій оцінці. Одразу забігаємо наперед, як це відбувається. Практично це особа має звернутися до місцевої ради, місцева рада має проголосувати. Практика показала, що не всі місцеві ради готові голосувати за це. Ну, в когось давить українська жаба, в когось є і претензії до фермера, хтось вважає, що він царьок місцевий, відповідно, чому це він повинен землі, бо вони числяться комунальними чи державними, ну, комунальними в абсолютній більшості, віддавати комусь. З якого дива? І виходить така ситуація, що існують судові спори, де місцеві ради відмовляють в передачі е, цих земельних ділянок у власність. Люди ходять в суд, зобов'язують і тому подібне. Бо, в принципі, закон виписаний безальтернативно. Іншими словами, місцева рада – це статисти. Ви подали заяву, вони повинні проголосувати. Але не завжди так вони вважають і не так тлумачать закон. Тепер ще один нюанс, який варто пам'ятати з цим правом постійного користування. Це розмір ен ге о. Для земель сільськогосподарського призначення розмір ен ге о, ну, давайте говорити відверто, зазвичай нижчий, ніж ринкова ціна, принаймні станом на сьогодні. Якщо ми говоримо про промислові землі, м-м, є вопроси, як кажуть росіяни. Для прикладу, ми хотіли викупити діляночку одну, там шість гектарів, але там цільове призначення промисловість. От ми її викупляли за енну суму гривень чи то доларів з прив'язкою там до іноземної валюти. Але коли ми порахували, скільки буде коштувати викупити по ен ге о, то виявилось, що ми ще викупляємо нижче, ніж ен ге о. Іншими словами, щоб перевести цю ділянку у власність, виходить, складається така ситуація, що вона буде нам коштувати в рази дорожче, ніж ми вже зараз заплатили. І це не ринкова ціна. Відповідно, там, де ен ге о занадто високе, існують труднощі і проблеми з купівлею таких земельних ділянок. І я припускаю, що воно ще тривалий строк буде зберігатись, оце існування права постійного користування, бо економічної доцільності у викупі цієї ділянки, ну, фактично нема. Наголошую, це не про землі сільськогосподарського призначення. В сільськогосподарському таке можливе, але ми такого не бачили. Гіпотетично і теоретично така ситуація можлива, оскільки є ділянки, які ми викупляємо нижче, ніж ен ге о. І це вже ринкова ціна.
Наступне питання, яке варто пам'ятати з приводу постійного користування. Чи перейде воно у спадок, чи не перейде? І це насправді дуже важливе питання. Судова практика станом на зараз Верховного суду суперечлива. Є рішення, де вони кажуть, що право переходить до спадкоємців. І є рішення, де вони кажуть, що ні, право припиняється з припиненням особи, якій вона була виділена. Це можна порівняти з сервітутами, якщо хтось розуміє, про що йдеться. Є сервітут земельний, є сервітут особистий. Особистий прив'язаний до особи. Нема особи, немає сервітуту. Сервітут земельний прив'язаний до землі. Нема особи, є сервітут. Приклад проїзду проходу. Якщо я продам ділянку, а по твоїй ділянці, по суміжній, іде стежка чи дорога, то кому б я її не продавав, стежка чи дорога буде залишатись. Це суть земельного сервітуту. Суть особистого сервітуту, що право ходити по такій дорозі, умовно, це зараз ми моделюємо умовну ситуацію, право ходити по такій дорозі має лише власник чи володілець сервітуту. Нема володільця, немає права. Тому це точно те саме, що відбувається з цим правом постійного користування. Конструкція нова, мається на увазі нетипова, невідома праву, придумана в певний період, і от її застосування теж має свої особливості. Тому, якщо ви маєте таке право постійного користування, треба п'ять разів подумати, що робити з цим. Тобто, якщо воно на юридичній особі, тоді цю юридичну особу треба берегти. Іншими словами, не проводити крізь неї ризикову діяльність або взагалі не проводити діяльність, або проводити мінімально. А для цього створити паралельно діючу особу, яка у разі виникнення правових проблем, чи то з податковою, чи то з правоохоронною системою, чи ще з чимось, не буде означати ліквідації тієї особи, на якій зареєстроване це право постійного користування. Якщо це пов'язано з фізичною особою, то треба задуматися про те, щоб перевести це право в власність. З фізичною особою, знову ж таки скажу, це зазвичай сільськогосподарські землі, бо це пов'язане з фермерством. І тут теж є один нюанс. В чому він полягає? Нюанс зводиться до того, що земельні ділянки виділяли не фермеру, як фізичній особі, а виділяли фермерському господарству. Іншими словами, юридичній особі, яка має бути створена таким фермером, там, з членами сім'ї і так далі. Є закон окремий, це зараз не, не ключове. Так от, державний акт виданий фермеру, бо його видавали для створення фермерського господарства.
Відповідно, зараз практика допускає, більш того, це рекомендовано, перевести це постійне користування з фермера на юридичну особу, на фермерське господарство. Тут варто пам'ятати, що фермерське господарство – це специфічна юридична особа, тому треба обережним бути. Тому для себе треба вибрати більш оптимальний варіант. Чи то перевести на е, фермерське господарство як юридичну особу, чи то викупити на фермера, поки воно на ньому. Бо є ця специфіка. Ну і на завершення. Пам'ятайте, що право постійного користування – це право користування. Закон наш, Земельний кодекс, визначає підстави для припинення користування земельною ділянкою. І серед цих підстав є її нецільове використання або там пошкодження, як порушення екологічного і земельного законодавства. Тому грамотна місцева рада запросто забере у фермера чи у особи таку земельну ділянку на праві постійного користування, якщо вона не буде використовуватись. Це не складно, грубо кажучи. Тому якщо така ділянка є, тому ви повинні провадити відповідну діяльність. Тобто не порушувати екологічне земельне законодавство, якщо прийшли з перевіркою екологи, це перший дзвіночок. І друге, використовувати за цільовим призначенням. Нецільове використання – це найпростіша підстава для припинення землекористування. І тоді ділянку відберуть в комунальну власність і будете бігати по судах і шукати правди справедливості. Це займе роки.